А я давно вам говорив, що якщо ця організація яким-то образом ще виживе, що, кстати говоря, далеко не факт, бо те состояние, в якому вона пребуває, це скоріше состояние коми. В такому состоянии вона усе ще не жизнеспособна, но вона як-то борсається, цепляється за жизнь. І якщо їй удасться яким-то образом вижити, вона так і буде називатися. НАТО імені Путіна, тому що ніхто не вкладався так в її реанімацію, як лично Путін. Но навіть його карколомних трюків усе ще як-то не хватає для того, щоб привести її в чувство. Вона постійно теряє сознание. Ну, доктора срочно! Тут НАТО плохо, по-моєму, там очередной приступ якийсь.
Телеграф. НАТО смягчило формулировки в адрес РФ в заявлении саммита. В итоговом заявлении саммита Альянса в Гааге НАТО продемонстрировало более мягкий тон в отношении России, как сообщает газета The Daily Telegraph, получившая доступ к тексту коммюнике.
Ну, от представьте собі, собирается антигитлеровская коалиция. И сразу говорят таки: так, давайте договоримся, что про Гитлера ни слова. Так а что тогда собирались? То, ну як что говорят, ну, надо решать, что вообще-то с Гитлером делать. Бо, ну, всі ж понимают, що це проблема. Всі. Да, так а що по Гітлеру? А що по Гітлеру? Ну, Гітлер як Гітлер.
НАТО назвала Россию долгосрочной угрозой евроатлантической безопасности. Страны НАТО назвали Россию долгосрочной угрозой евроатлантической безопасности, говорится в документе, принятом по итогам прошедшего саммита в Гааге. На основании этого утверждения участники блока обязались поднять инвестиции в оборону до 5%.
Россия проблема, Россия угроза. З цим ніхто даже не спорить. Всі готовятся срочно, хоть як-то їй противостоять, но саму Россию Россией желательно як-то і не називати. Так а з ким ви тоді воювати вообще-то собрались, а? І при чому тут ми? А, ну ми тут якраз при чому?
Согласно источнику, государства-члены НАТО подтверждают свои прочные суверенные обязательства по оказанию поддержки Украине, безопасность которой способствует их собственной, и с этой целью будут учитывать прямые взносы на нужды обороны Украины и ее оборонной промышленности при расчете оборонных расходов союзников. Издание подчеркивает, что в итоговом коммюнике прошлогоднего саммита Альянс использовал формулировку о полномасштабном вторжении России и подчеркивал евроатлантическую перспективу Украины. В 2023 году итоговое заявление прямо обвиняло РФ в ведении войны против Украины.
Ну, хоть согласились з тим, що ми з ким-то там ведемо війну, от кого-то обороняємося, от кого, так і непонятно. В прошлом году еще было понятно, в позапрошлом тем более, а сейчас, ну, от піди знай. Вони самі до чогось теж там готовляться, а самі поки не розуміють, до чого, от кого, куди. Ви Усе ще предлагаєте вірити в живучість такої організації?
Страны НАТО одобрили крупнейшее с холодной войны увеличение расходов на оборону и пообещали поддерживать Украину. Генеральный секретарь НАТО Марк Рютте добился своей цели – свести встречу лидеров Альянса к обязательству увеличить расходы на оборону до 5% ВВП и взамен получить прежде всего от Дональда Трампа обещание нерушимой приверженности коллективной обороне, как сказано в декларации саммита. В заявлении стран Альянса не упоминается война в Украине, но утверждается, что Россия представляет долгосрочную угрозу для евроатлантической безопасности.
Ну от як у вас в голові усе це ув'язується, а? Я даже не беру на себе смелость пересказати їхню логіку, тому що я обязательно де-то що-то проговорюсь і ще чого доброго назву Росію Росією. Мене за таке з НАТО виженуть, яке вроде понімає образ свого главного врага, іноді даже по імені умудряється його називати.
В сотрудничестве с ЕС начали строить летальное для России НАТО. Рютте обратился к Зеленскому. Генсек Североатлантического альянса Марк Рютте заявил, что на проходящем саммите военного блока в Гааге партнеры уже договорились инвестировать 5% ВВП в оборону.
Ну, согласились инвестировать и инвестировать, це, як говорять в Одесі, дві большие разницы. Но ми так чи інакше можемо бути з усього цього задоволені. Пацієнт как бы вроде согласився на якийсь дополнительний курс лічення, є шанс, що він від нього виживе, а з нього живого нам ого-го яка польза може бути. Во всяком случае, нас нею поманили.
Также, несмотря на прогнозы, Рютте не забыл о преимуществе для Украины в виде членства в Североатлантическом альянсе. Это альянс, который будет в союзничестве с Украиной. Наше послание президенту Украины и его народу: мы будем продолжать поддерживать Украину, включительно с 35 миллиардами евро, обещанные на этот год. Также продолжим помогать Украине, чтобы гарантировать надежный мир в будущем. Мы будем продолжать поддерживать Украину на ее необратимом пути к членству в НАТО, заявил политик.
Ну, на уровне заявления це, наверное, той максимум, на який ми вообще теоретически даже могли рассчитывать. При такому раскладе питання фактичного вступу в альянс ми можемо даже як-то і не педалировать. Ну, во-первых, непонятно, куда вступать. Чи воно вообще жизнеспособне. Без нас точно нет. І називайте ви це вслух, чи не називайте, суті це не міняє. Ми, Україна, определяємо будущее цієї організації. Есть воно вообще в неї чи нет. І Путін нам усім в помощь.
Трамп заявил о необходимости модернизации ВПК США и союзников. Трамп: украинский кризис показал необходимость модернизации ВПК США и союзников.
Ну, от бачите, даже руська пропаганда, яка традиційно перекручує його і без того путані слова, і та даже дає чітко понять, що у нас ховається отой еліксир жизни, який в будущем гарантуватиме жизнеспособность даже не самого НАТО, а целой кучі стран, ще по інерції називаючих себе демократическими. Бо именно благодаря гіперактивності Путіна всі должны уже були би как бы понять, що ота ілюзія единства – це тупо ілюзія. І задля собственної безпеки В неї лишній раз лучше не вірить, щоб потім як-то горько не обламатися.
Трамп усомнился в толковании пятой статьи НАТО. Американский президент подчеркнул, что он предан делу спасения жизней, предан жизни и безопасности. На вопрос, будут ли США соблюдать статью 5 о коллективной обороне стран-членов НАТО, Трамп ответил, что это зависит от вашего определения этой статьи.
Ну, а чо ти юлиш? Чо ти юлиш? Ну, а так прямо і скажи «нет». Скажи «нет», щоб от так всі хорошо це почули. Що немає ніякої міфічної п'ятої статті, яка гарантуватиме, чітко так гарантуватиме кожному члену Альянсу защиту при нападении на неї. Ми можемо даже не говорити слово «Росія» при любому нападении. Потому що НАТО — це не тільки десятки всяких різних стран, які зараз знаходитимуть кучу отмазок, як би його там отпетлять от витрат 5% от собственного ВВП на собственну ж таки оборону. Це ще і Венгрія Орбана, Словакія Фіцо, США Трампа, Турція Ердогана. Ну, ви можете собі як-то представити, як ці діятелі піднімають свою армію в ружьё при нападении Росії, тьфу-тьфу, конечно, там, на страны Балтии или на Польщу? Їх скорее, ну, легше представити там половину цього списка, що вони на боці Росії воюватимуть, а вони теж НАТО. Тоже НАТО, і вони теж розчитують, що їх теж хто-то захищатиме, хто-то, де-то, там, як-то, за свої бабки.
Трамп отклонит призывы Европы ужесточить санкции против России. Госсекретарь США Марко Рубио заявил изданию «Политико», что Соединенные Штаты пока не будут вводить дополнительные санкции против России, поскольку по-прежнему хотят иметь возможность для переговоров о мирном соглашении.
А тепер вопрос. От будь ми членами НАТО уже, їхня реакція була б якою-то другою? Да хрен там. І все це вполне соответствовало би статуту НАТО, п'ята хвальона стаття якого, вона не передбачає прямого участия в війні. Вона передбачає, що остальні члени Альянса предпримут действия, які сочтут необходимыми. А выражение глубокой обеспокоенности — це теж яке-не-яке действие. І многі, ну, можуть сочтут його вполне достаточным. Так вот, я вас поздравляю, наша с вами ситуация получила степень глубокой обеспокоенности, дуже глубокой. І це реально прогрес, я не шучу.
Трамп заявил, что украинский кризис вышел из-под контроля.
Таке буває до того, ще в ті времена, коли ще даже Росію Росією називали, він був під контролем. Це от був, був і взяв і весь куди-то вийшов. І що тепер делать? Ну, що?
Нужно что-то делать. Трамп заявил о потере контроля на Украине.
Що то? Що то делать? Ну хоч що то. Бо от що то воно як то саме по собі, воно що то не рішається. А то, що хто-то там уже що то наделав, На свою і на нашу голову. От воно якесь, ну, що то воно не то. І що?
Трамп подчеркнул, что украинский конфликт перешел в опасную фазу и требует немедленного внимания. Подробности обсуждения не раскрываются, однако, по данным источников агентства, президент США настаивает на смене подхода к украинскому кризису.
Ну, може, як варіант, цілувати Путіна в жопу по телефону, може, це вже не метод. Или, ну, я не знаю, там целовать с большим пристрастием. Знаючи цього клієнта, тут час 50 на 50, так що я б зарано так не обольщався. Хоча сам факт його прибуття на саміт НАТО, це вже було що-то. Всі остальні бігали там, пеленки з нього здували, щоб воно не успіло що-то отмочити.
Экспресс-саммит. Встреча НАТО в этом году была короткой. Участники сделали все возможное, чтобы избежать конфликта с Трампом.
Даже Зеленський, чи таке, я вам цього не говорив, хорошо? Костюм на встречу з Трампом одів. Ну, як костюм, піджак. Прикиньте? І встреча состоялась. І даже не на 20 минут, як прогнозировалось, а на в рази больше. Тако, тс, тихенько, хорошо? Не вспугніть цього миротворця, вокруг якого зараз все НАТО таке на ципочках ходить, щоб він нікуди не здриснув. Ну, а ми то особо молчать і не будемо, тому що нам незачем. Бо все равно буде по-нашому. Без нашого драйва, без нашого опыта. Всі ці розсюсюкування, вони вообще гроша ломаного не стоять. І ми ще побачимо, хто в кого буде вступати і хто за ким буде ганятися. Я достаточно образно, як то так виразився, Колян, да? Ну, я не знаю, ну просто зараз так прийнято.